Гравці футзальної команди АВ Метал Груп у Здолбунівському спорткомплексі готуються до кубкового поєдинку. Суперник – луцький "Любарт". У виїзному першому матчі рівняни зуміли вирвати нічию один один. Гол за місцеву команду забив Віктор Чудля. Попереду матч-відповідь.
Я вважаю, що це оптимальний результат. Ми грали від оборони. Я хлопцям казав, що гра складається як мінімум з чотирьох таймів. Зіграли два, попереду ще як мінімум два важких тайма нас чекає. Ставимо задачу пройти далі.
На футзальній карті АВ Метал Груп з'явився у дві тисячі двадцятому році. Відтоді команда встигла виграти другу лігу чемпіонату Рівненщини із футзалу. Наразі змагається у найвищій лізі області. Паралельно заявилася на Кубок України.
Ми планували заявлятися на першу лігу України з футзалу, так як вона не стартувала, то поки що спробуємо себе на Кубку України, а там далі, як то кажуть, побачимо. Хоча амбіції найбільші – попасти в екстралігу і таке собі, що було в нас дербі кардинала АВ Метал Груп.
За АВ Метал Груп грають усі рівненські виконавці. Більшість футзалістів у команді від самого початку. Разом стали чемпіонами другої ліги. Наразі сподіваються, що на нові перемоги довго чекати не доведеться.
Другу лігу ми виграли складом, яким починали з самого початку. І до тренувань ми, ну, дуже так середньо грали, але тренування дають своє, і змогли виграти другу лігу, пройти в першу лігу, тому немає нічого неможливого. Думаю, будемо дивитися, як покаже Кубок України, чи далеко пройдемо.
Створили команду АВ Метал Груп, пригадує президент, для участі у дворовому чемпіонаті Рівного. Зайняли там друге місце. На цьому зупинятися не стали. Наразі чекають на нашу військову перемогу і будують плани на кубок.
Результатом, що буде, ну, хоча б дійти до однієї четвертої фіналу України, а далі буде результат, це буде, я думаю, з вагомим результатом.
Матч-відповідь проти луцького "Любарта" відбудеться десятого грудня. Гратимуть не лише за перепустку в наступний етап, а й за головного тренера Андрія Паршикова, який з перших днів вторгнення боронить Україну від русні. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.